Audi A шість C сім, тринадцятий рік, активували Т-стрілок. Тут, до речі, дуже гарно воно виглядає. Потім на цій же Audi ми активували таймер кола з температурою масла. Ну, таймер то таке, але температура масла була потрібна. Є. І також, от зараз, е, давайте так, вимкнули. От вимикаємо старт-стоп, вимикаємо запалення. Відкрили, щоб там усе за-, закрилося, все зупинилось у нас. Вмикаємо запалення. І старт-стоп у нас запам'ятовує останнє положення кнопки. Ну, тобто, якщо ми її вимкнули, то з наступним вмиканням запалення він так і залишається вимкнутим. Не потрібно кожного разу його е, вмикати або вимикати. Ну, або так само, коли залишили увімкнутим, то він буде увімкнутим при наступному. Тому, кому на Audi щось із цього потрібно, або крім цього ще щось, список великий, скину кому потрібно, запитуйте.